О, привіт! Тут є підігрів? О, є, nice. Холодно. Всього годину? Тут такі затори. Як це працює? О, а, це D, окей. Погнали. Де тут підігрів? Де тут підігрів? Чанбіна, може ми просто запишемо пісню після зйомки? Хочеш послухати, Яна? Що саме? Просто почути, яка вона.
Пісню?
Я вимкну її для тебе. Вмикай. Гарна пісня. Так? Схожа на Social Pass. О, тоді я задоволений. Ця відповідь підходить. Як темніша версія цієї пісні. Дійсно класна? Гаразд, добре. Добре.
Раптом стало жарко.
Чому ця машина така маленька?
Місця для ніг ніби достатньо.
Може, це через нас так, Хьон? Може, тому так з місцем для ніг.
Куди ми зрештою їдемо?
Здається, в Тумульморі.
До Мульморі?
Тумульморі?
Що таке до Мульморі?
Не знаю, я теж вперше чую. Це біля Янпьона. Не дуже зручно кермувати в окулярах. О, Бін, якщо ти запишеш після того, як ми закінчимо, я приготую тобі стейк за той час.
Сьогодні?
М, як тобі?
Не знаю, чи в нас є час. Перевіримо, скільки.
Ну, як хочеш.
Якщо ні, піду після тренування.
Я переконаю, що ти зможеш поїсти, коли повернешся.
Це теж непогано.
Як тобі? Це мода. Ти виглядаєш як мідія. Такий вайб мідії. Скористайтеся, будь ласка, третім рядом праворуч. О, Ян так добре водить, що я ж втомився. Ой, боже. Гей, Чанбіна, подрімай. Манери приносять комфорт.
Я посплю.
Ян Монс.
А Єн, ти просто не хочеш нам співпереживати?
Не хочу, не хочу співпереживати?
Так.
А що?
Чому ми позіхаємо, а ти ні? Люди зазвичай відповідають, коли хтось позіхає. Якщо комусь співпереживати, комусь... комусь співпе... Здається, якщо ти хочеш співпереживати комусь, то позіхаєш, коли вони позіхають.
Тобто... Та ні. Тиск повітря в цьому просторі раптом зменшується і збільшується, і саме тому інші теж позіхають.
Це не так?
Це науково доведено. Десь так.
Вау!
Ой, така погода класна, і машин нема. Класно. А, Хьон, я таки їм маринованого краба. Це було так смачно і був дуже здивований. Це був день народження моєї мами.
Вау, хороший вибір.
Скажи, він неймовірний. Вона з'їла дві тарілки рису.
Рис в тому місці просто випаровується. Це коли ти готуєш їсти, і хтось просто краде твій рис, це рисовий злодій. Я тобі кажу, їм хтось краде рис.
Мій брат теж там був. Він сказав, я віритиму лише рекомендаціям Чанбіна. Я йому довіряю. Після качаного пексуку сьогодні. Ну, ми з'їмо його на вечерю.
Я думав, ми їмо стейк на вечерю.
Качаний пексук. Це вперше, чи я вже їв її? Чому так багато їжі? Я ще не куштував качку по-пекінськи.
Ти не їв качку по-пекінськи?
А, ні, я її їв. Але я не був в цьому місці. А, там? Там дуже смачно.
Та річ, яку ти загортаєш в огірок і занурюєш в соєвий?
Рисові палички теж там смачні.
Ну і що?
Вийде. Купи її собі. Кльова штука. Можна спробувати? Чому він такий міцний? Чанбіна, на, дарую. Е, Хьон.
Дякую.
У мене немає там грошей. А, ну тоді ось ще одна.
Ах, дякую. Це добре, це кредитка. А я не потримай трохи.
Гаразд, добраніч тобі.
Я буду спати.
Звісно, гарно поспи. А яка в нас рача? Як назвати? Щось по типу найстарший, середній, наймолодший? Найсернай! Най... Найсернай! Найсернай! Найсернай, найсернай.
Гей, ми в Янпхьоні.
Ти народився в рік щура? Ага, щура. Трудоголік. На щастя, я народився не вранці. А, а народжені вранці це трудоголіки? Ага. А я на те змія? Так. Кажуть, що змії проблемні. Але змії — це круто. Є ж ніби зелені змії, білі, і чорні.
А, білі. Ага, круто.
А ти яка, змія Ян?
Я Імугі. Бо я народився на початку року, але пішов до школи пізно.
Імугі класно.
Я сам так вирішив.
Імугі справді?
Імугі.
А що там Чанбін?
Чанбін?
А, кролик.
М?
А, ти не спав?
Вчора в спортзалі грала ультра.
А, ти зміг зосередитися?
Я так звик до версії Синміна, що я подумав, чому тут немає адлібу?
Ультя! Ультя! Ми мали б дати йому ультра. Синмін би дійсно з нею добре впорався. Ультя! Ультя! З його фірмовими вдихами.
Put 'em up!
О, я недавно його дивився.
Не було страшно?
Не так страшно, як я думав. Ну, звісно, коли я відчув, що настає страшна сцена, я зробив отак. Але сам контент відчувається дуже новим для мене. Знаєш, ніби все про культуру шаманів.
Я тоді подумав про Чанбіна. Бо йому подобається ворожіння і таке інше.
이제 막 사주 같은 거 되게 좋아하잖아.
아, 근데 사주랑 또 이게 무당이랑 조금 별개예요.
Але ворожіння – це не шаманізм. Ворожіння – це більше статистика.
사주는 통계학이고.
I.N, ти віриш в привидів?
얘는 귀신 믿나?
저요?
Я? Я вірю.
전 믿죠.
오,
А, вірю, але...
믿는데
응.
Угу. Але ніколи їх не бачив.
본 적이 없어.
Так, не бачив.
본 적 없어요.
І я не бачив.
어, 본 적 없긴 해.
Не думаю, що це можна назвати привидом, але я спав у вітальні, коли ми були трейнів.
귀신이라고 하기엔 애매한데 연습생 때 제가 거실에서 잤었잖아요.
І я прокидався іноді вранці, щоб піти в туалет.
새벽에 이제 화장실 가서 잠깐 깼단 말이에요.
응.
Ага. Я бачив тебе.
형이 앉아 있는 거예요.
나?
Мене? Я бачив тебе з опущеною головою, сплячим сидячи.
형이 이렇게 딱 고개 숙이고 이렇게 앉아서 자고 있는 거예요. 그래서
Це страшно.
무서운데?
Я подумав, чому він не в своїй кімнаті, а тут.
방에서 안 자고 앉아서 자고 있다 하고 진짜 화장실 딱 불 켰는데 없어져 있더라고요.
Я вімкнув світло в туалеті і побачив, що ти зник.
오, 얘는 형 사실 귀신이다.
А є, насправді я привид. Кожен би міг подумати, що це ти.
아니, 누가 봐도 형 같은 자태였어요. 제가 헛것본 걸 수도 있어요.
Можливо, мої очі мене обдурили. Але я не вважаю, що це був привид.
근데 그건 귀신이라 생각 안 하고 제가 그때 잠깐 힘들었었나 보다 싶어요.
Я думаю, просто в той час я був стомленим. Для мене привиди – це ніби
저는 딱 귀신이 좀
어.
просто мертві душі.
딱 단순히 죽은 영혼?
아,
Ну, ну
딱 그 정도예요.
그치.
так кажучи.
방황하는.
Блукаючі. Ну так, вони не страшні, це просто мертві душі.
네, 맞아요. 무서운 느낌이 아니라 그냥 죽은 영혼?
음,
Ось і все.
딱 그 정도.
Ти знаєш, що після того,
그거 있잖아요. 강아지가
음,
як собаки помирають,
이제 죽고 나서 계속
음.
вони з'являються у снах своїх господарів.
주인 꿈에 계속 나타나고 그러잖아요.
아,
А, Мені здається, що вони теж привиди.
그것도 귀신의 하나라고.
그럴 수도 있지.
Може, так і є.
너무 슬퍼.
Це так сумно.
<laughs>
이 넷플로 봤는데.
Я дивився твій Netflix. Мій Netflix?
제 걸 보고 있어?
Я дивився у вітальні.
거실에서 봤거든.
Може, тому що я був не в кінотеатрі, або тому що я сильно зменшив гучність.
근데 확실히 영화관이 아니어서 그런지 소리 이제 좀 많이 줄여서 보면서 봐서 그런지 덜 무섭긴 하더라.
Це було не так страшно, як я думав. Треба було зробити
아, 그 소리 크게 하고 봐야 되는데.
아, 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 아.
голосніше. Для фільмів динаміки у нас теж вдома хороші.
영화는 저희 집 스피커가 또 좋잖아요.
Це правда.
그렇긴 한데, 아, 아,
영화는 더 크게 틀어놓고 봐야 돼.
Ти маєш робити голосніше для фільмів.
아, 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 못한다.
Я не можу. І я теж.
저도 못해요.
<laughs>
Я справді вірю в когось з таким самим іменем, датою
근데 그건 있을 것 같아요. 뭔가 나랑 같은 이름, 같은 생년월일, 나랑
응.
народження і такою ж зовнішністю, як у мене в іншому світі.
똑같이 생긴 다른 세계에 나는 있을 것 같아요.
아,
그건 확실히 있어요.
Я у цьому впевнений.
분명 어딘가 또
Інший I.N,
또 다른
이가 있을
безумовно, є десь там.
지구가 있을 거예요.
거야.
Так само, як у фільмах Марвел,
진짜 마블에서 그런 것처럼 그
응,
сон про самого себе насправді може
꿈에서 나온 그 저에 대한 그 꿈이
응,
бути якоюсь певною реальністю для мене в іншому світі.
다른 세계의 나에 대한 그 진짜 현실일 수도 있다는 생각이 들더라고요.
Але я відчуваю, що ніколи
또 다른 지구는 영원히 영원히 발견 못할 것 같아요.
не зможу знайти той всесвіт.
응. 그치, 둘 중 한 명이 뭔가 숨기려 할 것 같아.
Мені здається, що один з двох намагався б це приховати. Воно було б невпізнаваним назавжди.
영원히 발견 못할 것
Ми на місці? На місці?
아, 맞나?
같아요. 오 분 뒤에 도착하면
Приїдемо через п'ять хвилин. Крутяк. Це завдяки нашому найкращому водієві.
베스트 드라이버 덕분 아이가.
베스트 드라이버.
Найкращий водій.
Прибуття об одинадцятій.
Добре.
알겠다. 아니야.
Окей.
음, 알겠다.
Зрозумів.
말 없었다고.
Ти ж не говорила. Чого зараз говориш?
이제 말 좀 하네.
Це тут?
어디지? 여긴가?
아닌 것 같아.
Не думаю. А, ні, ні, далі, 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 далі.
아니야, 잠깐, 잠깐, 잠깐.
아, 다
어,
Далі, далі, далі. Е, це було погано.
그럴 수도 있지. 처음 와보는 곳인데.
Буває, а я тут вперше. Я досі роблю багато помилок. Чанбін, не їж, спи.
밥 먹지 마, 자.
I.N, де припаркуєшся?
Тут. Тут нормально, так? Прошу пана.
예.
Добрий...
Добрий день.
Добрий день. Вже подано?
Ви замовили вчора.
О, так? А якщо б ми замовили щось інше?
Я вас не дуже добре знаю. Звісно, так. Але замовляла дівчина, і ну, мої внучки постійно сміялись.
Це велика честь.
Залиш це, не роби цього.
А, добре. А, так.
Чому ти ставиш її в складну ситуацію?
Вибач, вибачте, вибачте.
Ось цей їжак – це деревна аралія. Деревна аралія? Цікаво.
Це з іншого боку.
А, добре, зрозумів. Нічого не чіпаю.
Мої внучки прийшли до вас. Можуть вони зайти на хвилинку? О, так, звісно, звісно. Привіт.
Привіт! Привіт!
Вони справді красиві, так? Ми щойно прокинулись.
Насправді, насправді всі красунчики зараз не тут.
Правда, справді красивих тут немає.
Вибачте, що ми не красунчики.
Справді, так.
Ті, хто з великими апетитами, тут.
Ми з хорошим апетитом.
Так, так. Ми мембери з хорошим апетитом.
Привіт. Моєму татові тут би сподобалось. Так, пошукай в інтернеті. Мабуть, знайдеш коментар, що власниця груба.
Во, це так смачно.
Навіщо люди приїжджають в Ямпхьон?
Щоб поїсти качаний пексук.
Так, щоб поїсти пексук.
Так, чисто щоб поїсти качку.
О, як добре.
Вау, качка інша.
Во, це божевілля.
Я не думав, що я голодний, але дивлячись на це, я голодний.
Час стати свинею.
Дякуємо за їжу. Хьонім, я подам тобі ніжку.
Вау, це чудово. Дякую, Аяні.
Вау, отримати таку почесну страву.
Суп.
Як тобі?
О, смачно.
Закуски тут просто шалені.
Вау, кімчі смачне.
О, як смачно. Я ніколи не їв смажену качку.
Ніколи. Ти точно молодий. Як гадаєш, на скільки разів більше за тебе їв смажену качку?
О, що сталося?
Гей, цей чувак живий. Вгадайте, хто тут наймолодший? Ти щойно це сказав. Що? Що він наймолодший? А хто тоді найстарший? Певно, ти. Я бачу це по тому, як ти наголошуєш. Я закінчив, час іти. Ні, ти виглядаєш наймолодшим, справді.
Це не дуже так. Я вирішив почати дієту від сьогодні. Вона не допомагає.
Гей, що з твоїм тілом?
Насправді моє тіло
Га?
в самому розквіті.
Нам треба зробити Макне он топ два.
Смішно, що ти згадав. Бо в мене є дещо новеньке.
Що?
Улюбленець Макне. Я вже написав приспів.
Вже написав?
Це дратує.
Це дуже дратує.
Який жанр босанова?
Ага.
Зачекай.
Зачекай, ей, що ти робиш з такими речами на роті?
아니야.
Надішли мені, я напишу це за тебе.
Може, попрацюємо над нею в Південній Америці?
Це непогано. Це дуже гарна ідея.
Тоді, Чаніхьон, тобі доведеться взяти все записувальне обладнання.
Останнім часом я пишу багато пісень. Чому тобі треба так багато писати?
Насправді, Чан багато пише. Здається, Чан ніколи не писав стільки пісень. Капець.
Я зараз приберу ось ці закуски для тебе.
Так.
Оскільки ми вам допомогли. Будь ласка, дайте нам трохи грошей. Так, поговоримо пізніше. Ми підемо шукати вас потайки. При обміні великих сум грошей не зустрічаєшся на публіці, робиш це тихо.
О, дякую. Беріть, малючки. Дякую.
Ти найстарший чи що?
Так.
Виглядаєш наймолодшим.
А, так? О, дякую. Ай, а ваш хороший зір. Та не може бути.
Най... Наймолодший?
А, і після цього я почуваюся таким щасливим. Мені треба їсти більше.
Дайте мені сто вон перед тим, як підете.
Вау, паджон виглядає смачно. Дуже смачно. М-м-м, божевілля. Це неймовірно. Мені здається, мати можливість їсти вдома або йти кудись. Це найкраще в наші дні.
Так само я рідко замовляю доставку. Я просто йду до сусідів.
А що там таке?
Там є шеф-кухар.
Хьон, мені здається, ти їси більше, ніж я в нашому домі.
아,
Здається, це може вилікувати всі хвороби. Це дуже корисно і смачно.
Лол, зараз весело. Кім Син Мін.
Ти чув це? Ти сказав Чану? Що?
Син Мін грає в ігри, що повеселить, так? Він використовує ванділ чемпіонів для підстраховки. Ти що, будеш грати як підтримка? Син Мін вибрав Кейтлін.
Це було вперше?
Так, і він сказав, ти можеш сподіватись. Тоді мені просто вибити Наутілуса, ось що він сказав. Ого. Але Син Мін виграв цей раунд, будучи підтримкою. Вбивства були на одноударному. А К Д А того хлопця з одним ударом як підтримка. Він просто не вбив жодного з міньйонів, тож він просто вбив усіх.
Наскільки вони були роздратовані?
Але вони виграли раунд, тож нічого не сказали, потім був наступний. Я дуже радий цьому раунду, ось що він сказав. Він дуже завівся. Я покажу тобі підтримку Міс Фортун, і він грав Міс Фортун. Ого.
Я теж граю за них, хоча я ніколи не чув про Кейтлін.
Але найбільш смішним було, він грав Arcane Comet. Я також думав, що він помилився, але це було навмисно. Тож мої друзі сказали, це вперше. Мої друзі ж заходять в Discord, так? А Синмін не заходить. Він просто подзвонив мені, тож він поклав свій телефон збоку. Вони сказали, що він собі думає. Чувак, він, ймовірно, має щось на увазі. Ось що я сказав. А вони, чувак, просто тому що він мембер твого гурта, це не означає, що ти маєш завжди його захищати. Що ближче ви, то суворішим ти повинен бути. Чанбін, це неправильно.
Але він хороший, тому все добре.
Точно. Він хороший, тому не кажу нічого. Якщо він виграв, значить все добре. Цікава він людина.
Було смішно. Що ти робиш у вільний час?
Ноги, груди, плечі, спину та руки.
Ти не хочеш займатися іншими видами спорту, наприклад, футбол, бейсбол або теніс.
Наприклад, футбол або бейсбол. Спробуй те, що тобі не вдається. Наприклад, або...
Надто багато всього, навіть не знаю, що вибрати. У вільний час я складаю плани. На складання планів джерело радості.
Так само. Я не можу жити без планування.
Коли у мене є зустріч з кимось, весь день здається нудним.
Навіть коли у мене є вільний час, я все одно повинен мати плани. Добре, поділімося нашими планами на сьогодні.
Я трохи посплю, потреную спину, піду до тебе, поїмо, запис.
А ти, I N? Я трохи відпочину, потреную спину, подивлюсь дораму і посплю.
Ну, ми подивимось разом. Або подзвони, як додивишся. Поспимо разом. А в тебе що?
Садина так? Лол чес, Геншин, готувати, прибирати і перекладати Хана.
Записувати?
Саме так. Макне не може цього зробити.
Але ж ти Макне.
Тобі добре вдається. А, Хані просто забуває. Тому я маю нагадувати. Хан був вчора таким смішним.
Він запитав, який куплет я буду писати.
Хьон, ти будеш писати перший чи другий куплет?
Ми вже все визначили.
Ти знаєш, як Хан це робить?
Я перевірив груповий чат. Він хоче показати, що перевірив. Тож він перевірив і пішов.
Я більше не зможу їсти. Це тому, що ти вже все з'їв.
Після перегляду відео Чосунхуна на YouTube я підсів на стейки. Я ще навіть не спробував його, але Чан спробував його приготувати і надіслав мені фото. І виглядало це неймовірно.
Ти слідував рецепту? Так, я спробував.
Він сам зробив соус.
Ти так багато робиш, коли я йду. Коли I.N йде, гуртожиток стає лабораторією. Але чому нема запаху? Я вмикаю витяжку і все таке. І використовую свічки.
Він поклав свій власний соус на стейк і поклав зверху масло.
А, в соусі було... Ай. А, без цукру? Так, нуль цукру, нуль цукру.
Іноді це майже як китайська їжа. І було багато чеснику теж. Я дуже люблю чесник.
Там не було багато чеснику.
Так, ти додаєш.
Взагалі ні.
Коли готуєш рибу.
Не так багато, як ти думаєш.
Але було багато чеснику збоку. Я їм заради смаку чеснику.
Нарізаний чесник?
Просто чесник.
Не було. Може, це зелена цибуля?
Ні, я знаю, як виглядає чесник. Це не був подріблений чесник.
Я розумію, про що ти, бо я теж подумав, о, це що, чесник? Але це не він. Це, мабуть, зелена цибуля. Бо я заморожую свої інгредієнти. А, точно, так, це правда. От, і якщо посмажити її ще замороженою, вона застигає в такій формі, і вона отака.
То це не чесник?
Вона супер хрустка і смачна.
Це не чесник?
Це не він. Якщо я додаю чесник, я його дрібню.
Я думав, ти все це нарізав, і я такий вау, важка праця.
Ти, ти думаєш, я це роблю?
Наш фанат думає так само.
Вони думали, що ти сидів і нарізав всі ці овочі. І якщо це не любов, то що тоді любов?
Клуб одруження Банчана зникає.
Але ти іноді готуєш.
Та я не ріжу багато.
Я ж чую.
А, це... Я просто використовую пательню ось так і стукаю по ній так, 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 щоб скинути залишки.
Я ніколи не бачив, я просто чув, тож я думаю, звук чогось смачненького. Не знав, що можеш робити те саме, але це було смачно. Що, йдемо?
Ходімо.
Подивимось, подивимось.
Не треба тобі дивитись. Вона рухається? А, рухається.
Куди ми? Чудова робота!
Я налякався.
Зачекай! Ми маємо вигукувати такі моменти.
Чанбін чудовий. То куди ми? В Удуморі?
Так, до Туморі Хенні.
Я сам у Туморі.
Це Тумульморі, Тумульморі.
О, тут є камера. Як цікаво. Вимкнути?
Все нормально. Гей, I.N!
Куди поділась G P S? Ну куди ж ти? Я буду її тримати.
Що це, яка це річка?
Річка Сон.
Ти сон, це сон?
Наш сон.
Щоночі сниться?
За цим шляхом нині сумую. Уперед, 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 Чанбін. Ми на місці.
Залишилось п'ять хвилин.
Але куди ми їдемо? Туморі. Чому Туморі? Дві голови?
Тумульморі. О, холодно. Та дай, чувак.
Що тут кот? Будь ласка, не чіпай мене.
Ми гарно виглядаємо.
Ні, ми, ми, ми виглядаємо страшно.
Ми зараз виглядаємо добре. Це найкращий вставний кадр.
О, це місце замерзло? Можна я просто занурю пальці?
Гей, обережно. Якщо хочеш піти, йди сам. Зловлю, якщо лід трісне.
Замерзлою річкою Хан йшов. О, там продаються хот-доги. Тумульморські хот-доги.
Що?
Гей, Хіон.
Це місце відоме хот-догами?
Ага.
Усім привіт, це знамените місце з хот-догами.
Добрий день.
Два ніжні, один гострий, будь ласка.
Три хот-доги для вас.
О, вибачте, вас не буде в кадрі. Не хвилюйтесь, мені просто цікаво. Гадаю, це камера. Насправді не знаю. Мені сказали її тримати, тож я це роблю. Це камера? Круто, так? Хочете? А, ні, ні, це не моє.
Вони важкі.
Зробімо такий іншот. Смачно? Ой-ой-ой-ой. Ой.
У мене алергія. У мене була друга стадія на собак, але недавно стала четверта, як і на котів.
Чому пташки такі пухкі?
Милі. Подивіться, як вони цвірінькають.
Я взагалі-то про тебе.
Час вирушати.
Ходімо.